Доброго дня, шановні партнери! В цьому відео ми розберемо роботу з сервісом Hotline. Що це таке, як на ньому зареєструватися і як працювати з товарами і контролювати його роботу. Якщо коротко, що це таке? Hotline для клієнтів – це сервіс порівняння цін в товарах між різними магазинами та підбору оптимального магазину для купівлі. А для нас, як для продавців, це можливість підвищити продажі, майже не прикладаючи до цього зусиль. Бо просуванням, пошуковими запросами і усім подібним займається хотлайн. А від нас потрібно тільки розмістити товар, надати на нього найкращі умови і очікувати переходів від клієнтів. Типова картка товару на ресурсі виглядає наступним чином. Можна помітити заповнені фото, відеоматеріали і характеристики. Але найцікавіше для нас відбувається на вкладці «Де купити». Тут різні магазини змагаються за увагу клієнтів. На позицію в цьому списку впливає ціна, наявність гарантії та додаткових акцій. Отже, що необхідно для реєстрації? Перейти на головну сторінку і знайти пункт меню «Підключити магазин». Підключення відбувається в три етапи. Перший – це заповнення заявки. Тут коротко треба заповнити назву магазину, надати посилання на ваш інтернет-магазин, також сюди підходить посилання на сайт на промі, заповнити місце розположення вашого магазину, завантажити логотип і вказати посилання на товарний фід. Також заповнити юридичну інформацію для укладання договору і контактні дані особи, що буде спілкуватися з менеджерами. Після надсилання заявки ваш товарний фід буде проходити перевірку. Якщо ця перевірка буде успішна, то вам на пошту надійде лист з подальшими інструкціями. В цьому листі буде вказано, які документи треба завантажити, і буде посилання на місце, куди треба завантажити. Також будуть надані контактні дані вашого менеджера, з яким можна буде списатися або зідзвонитися з різних питань. Договір укладається або за допомогою електронного підпису через сервіси Мідок або Вчасно, або класичним способом через пошту. Після того, як укладання договору буде завершено, на вашу пошту прийде ще один лист, в якому буде прописано те, що вам необхідно поповнити рахунок. Перше поповнення має бути на суму не менш ніж п'ятсот сорок гривень і здійснено має бути з розрахункового рахунку того ФОП або юрособи, що ви вказували при реєстрації. Після успішного поповнення у вас з'явиться можливість потрапити в свій кабінет.
Перше, що в ньому треба зробити, це достовірно заповнити інформацію про магазин по кожному з пунктів. Анкету, інформацію про пункти видачі, які у вас наявні, способи доставки та способи оплати і комісії, які ви використовуєте. Тепер після базових налаштувань можна переходити до керування товарами. Робиться це в пункті управління товарним фідом «Перегляд фіда». В кожного товару тут є певний статус. Кожен статус за щось відповідає. Наприклад, статус завантажений – це список усіх товарів, що успішно завантажені на портал. Але те, що вони завантажені, ще не означає, що вони прив'язані до карток. Наступний статус – це не завантажені. Це товари, які з певних причин не змогли пройти статус завантаження. Кожна з причин описана в пункті «Причина». Ці причини необхідно вирішувати вже на вашому боці. Завантажений і не розміщується в каталозі. Це загальний список товарів, що пройшли етап завантаження на портал, але не знайшли картку, до якої могли би підв'язатися. На даному етапі ви можете спробувати знайти цей товар за допомогою коду товару або шматочків назви. І якщо він існує на порталі, за допомогою функції зворотнього зв'язку попросити менеджерів хотлайну підв'язати вашу пропозицію до карточки. Наступний статус – це розміщується в каталозі. Його назва каже сама за себе, це всі товари, що успішно підв'язані до карток. І останній за списком, але не за важливістю, пункт прив'язаний і не розміщується в каталозі. В цьому списку будуть знаходитись товари, для яких Hotline вже створив картку і навіть прив'язав ваші пропозиції, але в них не наповнені характеристики. Наповнити ці характеристики ви зможете через вбудований інтерфейс. Вірогідно, ви хочете мене запитати, що це за кнопка шаблони характеристик? А я вам відповім, коли ви працюєте зі списком завантажених, але не розміщених товарів, може статися така ситуація, що ви не знайдете цей товар на хотлайні. Це означає, що для нього карточка ще не створена. Для того, щоб її створити, необхідно перейти за кнопкою шаблони характеристик. Давайте розберемо на прикладі. В мене є портативна колонка, яку я хочу завантажити на Hotline. Що я для цього роблю? Переходжу по кнопці шаблони характеристик до цього пункту меню, і мені необхідно знайти відповідний каталог. Пишемо сюди колонки або вибираємо зі списку. Знаходимо аудіо, акустичні системи. Після цього завантажуємо Excel файл. Цей файл містить в собі шаблон характеристик для наповнення. В цьому шаблоні є приклади товарів, які вам необхідно буде видалити після того, як ви наповните свій товар.
І сама сітка характеристик з поясненнями, як їх необхідно заповнювати. Ваша задача для кожного товару, який ви хочете розмістити в даній категорії, наповнити рядок характеристик. Якщо у вас є інформація, ви її адаптуєте під те, як це надається хотлайном в прикладах. А якщо якась інформація відсутня, достатньо поставити пробіл і прочерк. Після успішного наповнення характеристик зберігайте файл і завантажте його назад на хотлайн. Після цього він один-два дні буде проходити модерації, і після успішного проходження вам надійде лист на пошту. Також перевірити успішність наповнення можна буде через перегляд фіда та список розміщених товарів. На цьому в мене все. Дякую за увагу і гарних продажів!